Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились настроєм людей, що прийшли вшанувати пам'ять Небесної Сотні на Майдані Незалежності сьогодні.
І багато що змінилося, народ наш відродився, молодь наша відродилася, і ці жертви не є даремними. Однозначно. І ми їм дякуємо, і низький їм уклін. І всім, і Небесній Сотні, і нашим військовим, що зараз загинули.
Дуже шкода, що за рік так ніхто й не покараний. І наша влада дуже повільно ставиться до цього.
Ніхто не був засуджений ще за наших хлопців. Мають покарати всіх, хто наших хлопців розстрілював тут.
Тоді була сот, Небесна сотня. На сьогоднішній день в зв'язку з агресією Росії і ця сотня перетворилася вже в цілу дивізію небесну. У нас дуже багато жертв, і влада не показує, що вона про них думає.
Стояли, боролись до кінця. Да, я тут був. Говорили, що тут уже снайпери сидять, все. Всі люди тут йшли свідомо і знаємо, що ризик був. Хотіли змінити життя в країні на краще.
Я считаю, что эти жизни...
Я вважаю, що ці життя віддані заради майбутнього, заради наших дітей. І не треба зараз кивати на владу. Наша доля в наших руках. Це і є головне досягнення Революції Гідності.
Для того, щоб зберегти незалежність, для того, щоб перемогти того, над ким ми всі боролися, то я думаю, що без жертв не обійшлося в будь-якому випадку. Так як сьогодні при захисті нашої держави ми не можемо обійтися без жертв. Це є патріоти, в першу чергу, які захищають нашу державу.